Вітаю, це програма «Очі». У випуску ми розповімо оперативну чесну інформацію про події цього дня. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке.
Два дні до виборів. Чи встигнуть у Львові підготуватись до дня голосування?
Бюлетні до дня виборів будуть зберігатися в цьому сейфі.
Не така складна шкільна програма, як підручники.
Спотворюють зміст програми.
Львів'яни попрощалися із поетом Андрієм Панчишиним.
Ми втратили і я, і Львів навіки свого сина.
Бюлетені уже везуть на виборчі дільниці, уточнені списки майже складені. У процесі монтаж кабінок для голосування. Останні приготування до виборів у розпалі. Що вже встигли зробити, аби двадцять п'ятого жовтня кожен зміг проголосувати? Далі у сюжеті.
Ми вже все приготували, у нас все готово до виборів. Тільки щоб виборець прийшов і проголосував.
Сейф, кабінки та скриньки для голосування у Львівському шістдесят дев'ятому виборчому окрузі уже розмістили в актовому залі школи. А як тільки на дільницю привезуть офіційні документи та бюлетені, їх цілодобово охоронятимуть.
Бюлетні до дня виборів будуть зберігатися в цьому сейфі. І тут будуть чергувати органи, правоохоронні органи. Списки вже є уточнені. Готуємося до отримання бюлетнів. Завтра будуть, ми приведемося до порядку.
Привести до порядку потрібно і політичну рекламу. Уже менше ніж за дві доби так званий день тиші. Під час волевиявлення містян двадцять п'ятого жовтня її також не має бути на сітілайтах та білбордах.
Будемо звертати увагу в два дні, тобто мається на увазі двадцять четвертого і двадцять п'ятого, це те, щоб, на, наприклад, на стендах і взагалі якась зовнішня рек-, на площинах зовнішньої реклами не було політичної реклами і агітації, тому що згідно закону це заборонено.
Та якщо ж комунальники не встигнуть прибрати все і в день тиші ви помітите заклики голосувати за певні політичні сили чи кандидатів, звертайтесь до правоохоронців або до комітету виборців за телефоном.
нуль тридцять два двадцять два п'ятдесят шість триста дев'яносто дев'ять.
Ледве чи не рекордну для області кількість комісій створили на цьогорічних виборах. Загалом, аби дати змогу обрати місцеву владу, на Львівщині працюватимуть понад дві тисячі дільниць.
Всі виборчі комісії працюють, їх утворено у Львівській області лише окружних, так званих територіальних виборчих комісій сімсот одна, які в свою чергу утворили дві тисячі сто двадцять дев'ять дільничних виборчих комісій, які будуть якраз і проводити день голосування двадцять п'ятого жовтня і рахувати голоси.
А рахувати буде що? Документи після того, як на дільницях проголосує останній виборець, з усієї області опрацьовуватимуть на арені Львів. Ірина Мочульська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів Т Б.
П'яному кермувати автомобілем зась, навіть коли ти щодня керуєш містом. Правоохоронці оштрафували міського голову Нового Роздолу Володимира Туза. Тепер справою займається суд. Представники Феміди до розгляду мають факти, складений адмінпротокол та результати експертизи. нуль цілих три десятих проміле алкоголю в крові водія при допустимих нуль цілих дві десятих. Тепер діючому меру доведеться сплатити штраф або їздити автобусом.
Передбачено штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень або позбавлення права керування від одного до двох років, або адміністративний арешт від семи до десяти днів. Але знову ж таки повторю, що вирішуватиме це саме суд.
Дістав хабар дві тисячі зелених, відбувся штрафом в тисячу. Таку прогалину українського законодавства знайшли адвокати. На практиці її перевірив виконуючий обов'язки ректора Львівської фінансової академії Петро Буряк. Правоохоронці затримали його при отриманні хабара у дві тисячі доларів, а при обшуку квартири знайшли ще чимало готівки та золотих виробів. Згодом в процесі судового розгляду спочатку Галицький районний суд Львова, а потім і апеляційний суд Львівської області визнав Петра Буряка винним у хабарництві та призначив штраф. Втім, міра покарання недостатня, вважають у Львівській прокуратурі.
Просилось покарання у виді позбавлення волі і позбавлення права займати посади. Суд дав покарання у вигляді штрафу та позбавлення права на три роки займати посади. Ми з цим рішенням суду перше не погодилися, скерували апеляційну скаргу. Апеляційний суд нам відмовив, і ми будемо вивчати наявність підстав щодо подальшого оскарження.
Замість відпочинку задачі й приклади. Навіть вдома на канікулах школярі сидять над книжками. Старшокласники готуються до іспитів, а от учні початкових класів надолужують недосконало вивчені теми. Батьки малечі скаржаться, шкільна програма занадто важка. Часто дітям доводиться ламати голови над завданнями, які мали б виконувати у старшому віці. Експерти ж запевняють, проблема не у програмі, а в підручниках, яких до того ж у деяких класах навіть не видали.
Англійська мова за діалог одинадцять, читання дванадцять, математика сім, не довчив.
Не довчив у школі, надолужує на канікулах. За тиждень відпочинку чотирикласник Ярко вдосталь набавитися ще не встиг. Мама змушує щодня заглядати до книжки. Найчастіше відкриває математику.
Найлегше даються Яркові гуманітарні предмети – це українська мова, літературне читання, математика трошки важче. В четвертому класі там ділення і множення письмове, то трошки важче було пояснити.
Вчителі початкових класів розповідають, занадто завантажена навчальна програма, починаючи від першого класу. У підручниках подекуди завдання, які школярі повинні розв'язувати на рік, а то й на два пізніше.
Наскільки більш, більше було індичок, ніж гусок. Тобто ця задачка вже така трошечки є складніша для дитини. А такі задачки вже були з третього, четвертого класу. Зараз ці задачки вже в першому класі.
Дітям пропонується розв'язати рівняння.
Програма не передбачає вимогу оволодіти навичками розв'язування рівнянь у другому класі. Це є матеріал третього класу.
Переконує експерт з педагогіки Марія Барна. Нарікання батьків на непосильні для дітей вправи розуміє. Втім, науковець запевняє, біда не у самих шкільних програмах, а у підручниках, за якими навчаються діти. На сторінках книжок автори перегинають палицю, ставлять перед учнями надто складні завдання, які не належать до розробленого освітянами річного навчального плану.
Величезна кількість помилок. Є е, такі, такі змісти туди вкладаються, такі туди автори вмістили завдання, е, які виходять за межі чинної програми.
За межами чинної програми залишили декілька тем з предметів у сьомому класі. Навчальний план, переконують вчителі, став аж занадто легким. Викинуло багато вправ, тому засвоїти вивчене без завдань важко.
То вилучили деякі теми, зокрема от перехідні, неперехідні дієслова, але справа в тому, що цю, ця тема буде тісно пов'язана із вивченням синтаксису, тому все одно ми змушені її вивчати.
Нова програма, підручники старі. У міністерстві цього року змінили навчальний план для учнів четвертих та сьомих класів. Втім, про те, з чого вчитимуться школярі, не подбали. За два місяці уроків нові посібники у школи ще не надійшли.
На теперішній момент наша школа жодного підручника для сьомого класу, для четвертого класу не отримала. Діти використовують електронні версії підручників.
Завдання з нових підручників школярі за обіцянками чиновників виконуватимуть ще до нового року. Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Як виграти війну та зміцнити суверенітет української держави? На ці та інші питання відповідає Ірина Фаріон у збірниках «Українські студії стратегічних досліджень» та «Бандерівські читання». Дослідниця переконує, що обидві книги містять дієві рекомендації для уряду, як дбати про національну безпеку.
Та революція гідності робилася на смертях моїх побратимів.
Автора цього вислову щодо подій Майдану, свободівця Юрія Сиротюка, взяли під варту тридцять першого серпня. Тоді під Верховною Радою він протестував проти запровадження особливого статусу для Донбасу. Тепер колеги чоловіка називають його сучасним політв'язнем, а поки той за ґратами, презентують книгу, відредаговану ним у рамках проекту «Від книги до мети».
Це обіжник українських студій стратегічних досліджень. Обіжник – це коротка аналітична інформація про військово-воєнні справи, які відбуваються у нас в країні. Цей обіжник складається з десятьох обіжників, які аналізують теперішній поточний момент, який не називається АТО, а який називається російсько-українська війна.
Книга містить найважливішу інформацію щодо питань національної безпеки.
Які потрібні провести реформи, а які потрібні вчинити заходи там тим чи іншим державним чиновникам того чи іншого рівня для того, щоб адекватно протидіяти діям російської сторони і тих, хто вчиняє ті чи інші дії проти України.
Прочитайте це, дослухайтеся до думки суспільства.
Із таким закликом студії стратегічних досліджень адресують насамперед посадовцям Міноборони, Генштабу і Ради нацбезпеки, аби втілювали їх у життя. А поки що обіжник розкуповують львів'яни-патріоти.
Враження просто надзвичайні, емоції зашкалюють. Поки що тільки купила ту книжку, не знаю, що там, ну, думаю, почитаю.
Проект «Від книги до мети» триває, тож невдовзі слід очікувати на вихід нової порції аналітики, присвяченої мінським домовленостям та геополітичної праці «Як нам облаштувати Росію». Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Львів попрощався із відомим поетом. Серце Андрія Панчишина зупинилося дванадцятого жовтня в Києві, де він мешкав з дружиною. На прохання друзів та рідних поховали барда вчора на Личаківському кладовищі у рідному Львові. Автор багатьох майданівських пісень, патріот, ще на початку дев'яностих разом із друзями саме він творив театр-студію «Не журись». Своїм відмінним почуттям гумору Андрій підкорив серця багатьох українців. Друзі називають його останнім львівським бардом, а рідні із найтеплішими спогадами не стомлюються говорити про найкращого чоловіка та сина.
То Андрійко маленький, шість місяців. А такий осмислений має вигляд, погляд. Моя пташка.
Син для пані Віри залишився лише спогадом на чорно-білих фотографіях. Його перші кроки, слова та незабутні перші вірші для неї, найріднішої людини.
Хочу я, щоб ти цвіла, як квітка. Хмурить брові, рідна, ти не смій. Замість подарунку вірш дарую з побажанням щирим, твій Андрій. То є дев'ять років йому. Тобі, кому належало моє перше і належатиме останнє кохання, мамусі моїй. Там про айстри. Він думав, що я страшно люблю айстри, а я не хотіла, щоб він тратився на троянди.
Постійна підтримка та безмежна любов назавжди залишиться найціннішим, що дарував Андрій Панчишин своїм рідним. двадцять два роки щастя із найкращим чоловіком, пригадує дружина Людмила. Як сьогодні вона пам'ятає їхню першу зустріч та Андрієвий останній подих, коли він, як завжди, міцно тримав її за руку.
Що ми навіть не боролися, а просто ходили по лікарнях там і, і дивилися в майбутнє, що в нас буде майбутнє. Ну, майбутнього не стало.
Кохана, я тобі обіцяю, це не закінчиться ніколи.
Стримати обіцянку йому не вдалося. Хоча найбільше Андрій любив життя, розповідає друзі Барда, навіть до смерті поет ставився з іронією і цього вчив товаришів.
Допоміг мені навчитися сприймати світ іронічно, по, по-батярському, як сприймали світ львівські батяри. Вони ніколи навіть на найтрагічніші події, вони їх Е, ніколи не було плачів, завжди був сміх. І те саме в Андрія було. Він завжди любив жартувати не тільки з життям, але й зі смертю.
Гостре почуття гумору завжди було у житті та творчості Андрія Панчишина. Він разом із друзями створив львівську театр-студію «Не журись». Саме там Андрій показав себе наповну. Йому подобалося писати тексти, які критикували тогочасну комуністичну владу, розповідає Юрій Винничук.
Йому треба було якийсь стимул такий. Ну, от був Майдан, це його підхопило, зацікавило.
Майдан молився Господу Богу, щоб показав нам вірну дорогу. Гарячу каву та ще чай, гарячу каву та ще чай, грійся, Майдане, не скучай.
Ще одна вічна любов поета – Львів. Місто надихало його, так і народжується ідея створення авторської програми «Відкрита брама». У кожному випуску Андрій Панчишин показував нікому невідому душу лірика.
Настільки любив Львів, що, власне, хотів той невідомий Львів, такі куточки, дуже цікаві, історичні, відкрити для нашого глядача. Молоді журналісти до нього тягнулися поспілкуватися, вчитися. Буде не вистачати дуже.
Він був автором сотні пісень, які назавжди закарбуються в пам'яті. Андрій Панчишин, як ніхто, умів піймати настрій.
Спогади щасливих днів і молодість прекрасна, і ти, Андрію, і твій Андрію дивний спів, і смерть така невчасна, що обірвала твій політ.
Олена Ровенчук, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
Тож це всі сюжети на цю мить, їх вже ви можете переглянути на сайті. Його адреса зараз на ваших телеекранах. А я прощаюся з вами до наступних випусків. Залишайтесь з нами.